Привіт! Запитаймо себе: винахідництво – це якась магія, раптове осяяння, чи все-таки навичка, яку можна опанувати? Сьогодні ми спробуємо розкласти цей процес на молекули. А допоможуть нам у цьому ідеї з одного класичного інженерного підручника. Подивимось, що ж насправді стоїть за великими інноваціями.
Ну що ж, давайте розбиратися. Ми звикли думати про винахід як про такий собі спалах геніальності. Блискавка влучила. Але що, як насправді це більше схоже на науку з чіткими правилами, а не на якесь невловиме мистецтво?
Щоб це краще зрозуміти, давайте просто згадаємо дещо. Прості, але абсолютно революційні винаходи, що змінили світ. Усе ж колись починалося з таких речей, як, наприклад, сідло. Дрібниця, здавалось би, але ж воно повністю змінило і спосіб ведення війни, і подорожі.
А потім з'явився паровий двигун, який без перебільшення став серцем промислової революції. Він назавжди змінив усе – і виробництво, і транспорт.
І, звичайно, радіо. Воно вперше по-справжньому з'єднало світ, знаєте, на відстані. Інформація стала доступною мільйонам майже миттєво. І навіть така, здавалося б, буденна для нас річ, як ксерокс, колись була справжнім проривом. Головне, що треба розуміти, жодна з цих інновацій не виникла на порожньому місці. Кожна з них була результатом довгого процесу, цілої еволюції мислення, яку ми, до речі, можемо відстежити.
І щоб зрозуміти сучасні методи, варто поглянути, як взагалі еволюціонував підхід до винахідництва. Цю історію можна так, знаєте, умовно поділити на три великі епохи. І от що тут найголовніше. Ми бачимо, як усе змінюється від анонімних, так би мовити, народних винаходів до чіткої системи інтелектуальної власності. І це не просто якась юридична формальність. Ні, це створило шалений стимул для інновацій, кардинально змінювавши і їхню швидкість, і, звичайно ж, масштаб.
Разом із правом власності еволюціонували й самі методи. Винахідники поступово відходили від, скажімо так, грубої сили, методу нескінченних спроб і помилок до більш структурованих, більш системних підходів до творчості.
І ось цей слайд ідеально показує різницю. З одного боку, самотній геній Едісон, який перебирає тисячі матеріалів, а з іншого – командний підхід, відомий нам як мозковий штурм. Його, до речі, спеціально розробили, щоб системно розкривати творчий потенціал цілої групи людей.
Уся сила мозкового штурму, по суті, в одному простому правилі – розділити процес генерації ідей і процес їхньої оцінки. Це надзвичайно важливо, бо не дозволяє вбити хорошу, хоч і сиру ідею на самому початку, ще до того, як вона встигне розкритися.
Але мозковий штурм – це був лише початок. Деякі мислителі пішли значно далі і створили справжнісіньку науку винахідництва, наприклад, ТРВЗ. Це ціла система з набором інструментів для системного вирішення найскладніших проблем. І одна з ключових ідей таких системних методів, як ТРВЗ, полягає в тому, щоб змінити сам погляд на проблему. Ідея в тому, щоб бачити не якийсь окремий фрагмент, а всю картину цілком.
Тобто замість того, щоб зациклюватися на чомусь одному, вони ніби змінюють масштаб. То наближають, то віддаляють. Дивляться в минуле, щоб зрозуміти причини, і намагаються зазирнути в майбутнє, щоб передбачити наслідки.
І модель дев'яти екранів – це просто чудовий інструмент для такого аналізу. Вона буквально змушує нас розглядати проблему не ізольовано, а як частину чогось більшого у минулому, теперішньому і майбутньому. Давайте подивимося, як це працює на конкретному прикладі.
Ось вам класична інженерна задача. І вона чудово показує, що таке технічне протиріччя. А це, власне, і є головний об'єкт для системного винахідництва.
Так от у цьому і є вся сіль. Ми маємо класичне протиріччя. Дивіться, те, що нам потрібно для досягнення мети, тобто глибина для великої місткості, водночас створює проблему, адже овочі б'ються. Здавалося б, ці дві вимоги просто не можуть існувати разом.
І ось воно, елегантне рішення, яке не шукає компроміс, а повністю усуває саме протиріччя. Падіння завжди залишається коротким, неважливо, наскільки силос заповнений. Це ж просто геніально. І саме такий спосіб мислення – знаходити і вирішувати протиріччя, а не погоджуватися на компроміси, і лежить в основі системного винахідництва.
Звісно, варто пам'ятати, що навіть найкращі ідеї, які вирішують якісь фундаментальні протиріччя, завжди будуть стикатися з опором. Цей процес настільки передбачуваний, що його навіть можна описати трьома класичними етапами.
І який висновок ми можемо з цього зробити? А такий, що всі ці інструменти, всі ці методики для творчого мислення, вони ж не тільки для інженерів. Зовсім ні. Це насправді потужний спосіб мислення, доступний кожному, хто стикається зі складними задачами. Спосіб, який допомагає перетворити те, що здається неможливим, на цілком реальні речі.